Слава Ісусу Христу! Дорога церква по вулиці Кар'єрна, 44. Раді бути у вас і дякуємо за запрошення, за те, що запросили і мене теж. Мені дуже приємно сьогодні бути тут і, дивлячись в зал, ти бачиш людей і, розумієте, приходять на пам'ять хороші події, гарна згадка, якісь приємні моменти. От дивлячись, кого знаю, кого не знаю, звичайно, кого знаю, то ти дивишся в очі людей, і приємно бачити цих людей. В пам'яті згадуються хороші моменти і хороша історія наша. Слава Богу за вас, за тих, хто любить Бога, хто надіється на нього, і що вас так багато лишилось, тих людей, яких я пам'ятаю ще з тих часів. Слава Богу! Раді бачити також і людей, що у вас людей в залі дуже багато і нових, яких, звичайно, не знаємо, але, думаємо, все можливо виправити. Хай Бог нас благословить в цей час і вашу церкву, коли ми міркуємо про те, що ми мали. Я на кар'єрній значно менше був, ніж брат Сергій Рисонович і багато братів тут присутніх. Я значно менше був, але я був і я цьому тішуся. Я тішуся, що моя історія, вона також є тут, і я ще бачу цих людей, з якими історія ця відбувалася. Це просто, неймовірно передати словами. Певно, що ті люди, які нас дивляться онлайн, вони не відчувають цієї атмосфери, яку відчуваємо ми тут, коли бачимо один одного, коли бачимо рідних людей, знайомих людей, хороших друзів. Хай Бог нас благословить цьому і благословить тих, хто онлайн, приїжджайте на церкву і будьте тут фізично. Я хочу декілька думок залишити, про які ми поміркуємо і потім помолимося. Саме це воно і пов'язано з тим, з нашим минулим, з нашим те, що ми згадуємо. І я казав, що щасливі люди, або ті, хто сьогодні відчуває себе щасливим, коли згадує своє минуле, коли згадуємо той шлях, який ми пройшли, який ми прожили, можливо, це декілька, скажімо, десятиліть, можливо, це в когось набагато більше, але той шлях, який ти пройшов, і ту історію, яку ти прожив, щасливі люди, вони згадують приємні події, вони згадують хороші якісь моменти, вони згадують те, від чого, що приносило їм задоволення і радість. І так добре, що багато з нас тут щасливих і радісних людей. Так добре сьогодні згадати ті події, які дійсно в нашій пам'яті залишилися з хорошою історією. Чи я згадаю? Звичайно, пастор, я думав <laughs> про таке не згадувати, я говорить слово, але я згадаю. <laughs> У мене багато було хороших подій. А я згадаю те, про що також хотів говорити, про той момент, коли Господь торкався мого серця саме тут. І це було під тим балконом, і там була ще сестра Галя, вона, не бачу її сьогодні, не знаю, яка її доля сьогодні. Так, в селі. Це була сильна сестра, як вона молилась там в тому кутку. Ой, слава Богу. І коли ми студентами приходили сюди в церкву, ну, всякі часи в нас були, всякі часи, і складні, а особливо перші роки твого навчання. Я думаю, хто студент, він зразу згадає, що це було можливо для когось, це було просто неймовірний час в питанні того, що нарешті свобода якась, умовно кажучи. Нарешті ти живеш сам і відповідаєш сам за своє життя. А для когось це було, ну, складний період, коли ти звик до певного стилю життя, і він зовсім категорично помінявся. І це були складні періоди мого студентства, перші якісь роки, і коли там Бог говорив до мене: слухай, ну, і це, і ця сфера, і це завдання, і це ти зможеш, і, ну, я з тобою. То це був хороший, гарна згадка про те, що Бог говорив до мого серця саме тут на кар'єрні. Звичайно, є історія з людьми, но хороші історії з людьми. Да, іншим разом, дякую. Дякую за можливість хоч це згадати. Звичайно, коли щасливі люди згадують минуле, вони згадують і складний період, про який я говорив. Складний період, коли ми переживали оці долини, низини, які ми проходили. Складний період, згадайте своє життя, свою історію, те, що, можливо, декілька років, можливо, це було навіть декілька днів тому, а можливо, це десятки років тому було, коли ви проходили дуже і дуже складний час, коли вам було дуже і дуже непросто, коли не знали відповіді, не знали рішень, не мали рішень, не знали, як іти і як пройти цей час. Але Господь був з нами, і Бог нас благословив і підтримав. Слава Господу! Слава Богу! Коли ти згадуєш це, хай в серці нашому, хай в серці твоєму і моєму ось виникає велика подяка, того, що по милості Божій ми є, хто є, хто ми є. І Бог дав для нас цю благодать в життя наше. Що ж робить, коли ми очікуємо майбутнього нашого? І яке воно буде? Хтось знає, <laughs> я одразу скажу, я не буду говорити, коли закінчиться війна і коли і що там буде. Але думаю, що майже більшість із нас цього не знає і не може з певністю сказати. Ось.
Ну, думаю, що ми очікуємо перемоги, це точно. І ця перемога, вона принесе мир в нашій країні, в нашому народі. Ця перемога, вона дасть нам можливість змінювати своє життя. Так ось питання сьогодні, чи ми будемо в цей період тут, чи ми будемо знову ж в цій церкві, чи ми будемо з цим же ж народом, чи ми будемо з людьми, які поруч сьогодні з нами. В цей період, коли Бог дасть перемогу, коли Бог дасть бачити хороший час, коли Бог скаже, слухай, ось настав цей час для того, щоб ти далі продовжував служити мені і проголошувати моє слово, проголошувати мою правду. Чи будемо ми тут на цій землі? А вже ж кожен подумав свою думку і хорошу, і хочеться, щоб ми знову і знову і в цей період бачили один одного. Хай Бог благословить нас в цьому. Це моя основна така, те, що мене надихає в цій темі, це те, що я хочу бачити людей, які поруч з нами зараз, і хочу, щоб вони пройшли разом з нами цей період складний, період війни і різних випробувань, які прийшли разом з війною. Отож, повторення закону. 8 розділ із перший вірш. До речі, згадуючи хороший час, я можу продемонструвати 40 років <laughs> церкви Кар'єрна, ювілейна подія. І слава Господу, я собі тішу, що слава Богу, я теж був тут. 8 розділ. Усі заповіді, що сьогодні наказав тобі. Давайте з другого віршу. І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині, ось уже 40 літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні. Це місце говорить про те, що, згадуючи нашу дорогу, ми згадуємо різні події. Це те, що я, як висновок тих речей, тих думок, про що я говорив. Згадуючи різні події, які в нас були, ми бачимо, що Бог нас проводив і давав нам сили для того часу, для тих подій, випробовував нас, но водночас нас підтримував, водночас нас благословляв і милував. Слава Господу за це. Майбутнє, яке воно буде. Сьогодні наше майбутнє, воно 100% або ж дуже важливою такою Більшість нашого майбутнього залежить від сьогодення, як ми його сьогодні проходимо, як ми сьогодні надіємося на Господа, як ми сьогодні Йому довіряємося. І, певно, хочу нагадати такий відомий, як на мене, вислів одного чоловіка, який говорив такі слова, і вони зараз звучать дуже багато в інтернеті, як мотивації, як підбадьорення для людей, які щось роблять. Отож, Теодор Рузвельт, він сказав слова: «Роби, що можеш, з тим, що маєш, і там, де ти є». Наче прості слова. Роби, що можеш, з тим, що ти маєш, і там, де ти є. І коли ми ось цю фразу почули, кожен із нас, певно, стає перед якимось завданням. Перед завданням, коли ти щось починаєш робити, коли ти щось досягаєш, коли ти щось досягаєш, і в тебе купа питань. Ти не знаєш, як виконати те чи інше завдання. У випадку, якщо ти не знаєш, звичайно. Но якщо ми підходимо до вирішення цього питання, або ж до початку цієї події, нашої праці, нашої роботи, виконання цього завдання, ми ставимо перед собою якісь певні питання. Певні питання, від відповіді на які залежить ось початок цієї праці. І я собі якось, почувши цю фразу і подумавши, саме ця фраза мене, вона надихала в цей період, коли складно, коли війна, коли ти бачиш різні ситуації різних людей і як люди діють. Люди діють по-різному. І, звичайно, складно бачити, коли люди виїжджають, коли люди залишають, коли люди навіть, можливо, не завжди розділяють одні ж ті самі цінності серед нас, серед християн, серед людей, які довіряються Господу. І, <laughs> можна сказати, що хтось менше довіряється, хтось більше. Які люди сьогодні поруч з тобою, зі мною? Як би хотілося бачити тих людей, які знають цей час і це місце, і знають, що вони хочуть. Хотілося б це бачити, і приємно бачити, що серед нас, ці люди є, що все-таки ми залишилися не одні, і з нами є браття, сестри, які розуміють час і місце, і завдання, які Бог покладає сьогодні на церкву в цей час. Отож, якщо звернути на цю фразу увагу нашу, я собі дещо її перефразував і хотів, або ж як висновок, або свої думки сказав, свою фразу написав, не претендую на неї як на свою фразу, але тим не менше. Бог хоче використати те, з чим ти є, і в цей час, і на цьому місці для слави своєї та тобі для блага. Якщо ми говоримо про такі фрази, то одразу і приступаємо, і міркуємо про наше майбутнє, про сьогодення, про сьогоднішні виклики. У нас одразу виникає питання, хіба, Боже, в цей час, і що я в цей час можу робити? Коли було <laughs> я не знаю, як правильно це говорити, але коли в Києві було значно менше людей, отак буде краще, коли дуже багатьох із нас не було, і ми міркували, що нам робити. Боже, де нам бути, як нам захищати своє життя, як зберегти його. Всі люди, які надіються на Господа, знали з впевненістю, що Бог збереже і Бог проведе. І це ми бачимо. Це ми бачимо, згадавши ті події, в яких ми були. І кожен своє життя, він знає, що Бог вас зберіг і провів. Слава Богу за це. Слава Богу. Ми були в різних місцях і бачили різне, але надія на Бога сьогодні в цей час і в цей складний період повинна зміцнятися. Ще більшою наша надія на Господа повинна бути. Довіра до Нього, що в цей час Він нас проведе. Отож, хіба в цей час? Згадуючи, я просто декілька історій, я думаю, якби я запитав, які історії з Біблії ви пам'ятаєте, коли людина казала, хіба я в цей час, хіба на цей час я тут є, хіба зараз я навіть буду це робити? Певно, ви згадуєте історії. Я не буду питати, я просто нагадаю історію, яка мені дуже подобається. Це історія, не знаю, я тут сумніваюся, чи це історія про Мардохея, чи це історія про Есфір, чи Естер. Історія звучить як історія про Естер, отак правильно вона подається. Але насправді, чи це історія про неї, чи про її родича, який виховав її, який наставляв її, який показував їй, давав мудрі поради. Саме відповідаючи на питання, хіба в цей час, я думаю, що це історія про цього Мардохея, який бачив біду, який бачив складнощі, який давав поради для тої дівчини, яка могла змінити, яка могла повпливати. Но вона цього не розуміла. Отож, я зачитаю Естер, 4 розділ із 13 віршу до 17. «І сказав Мордохей відповісти Естері: не думай в душі своїй, що втечеш до царського дому одна з усіх юдеїв. Бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, то полегшення та врятування прийде для юдеїв з іншого місця, а ти та дім твого батька погинете. А хто знає, чи не на час, як оцей досягла ти царства? І сказала Естер відповісти Мардохею: іди, збери всіх юдеїв, що знаходяться в Сузах, і постіть за мене, і не їжте, і не пийте 3 дні, і ніч та день. Також я та дівчата мої будемо постити так, і так прийду до царя, хоч це не буде за законом. А якщо я загину, то загину. І пішов Мордохей і зробив усе, як звеліла йому Естер. Бачивши небезпеку для всього народу, з якого вони були ці люди, Есфір не розуміла, аж вона розуміла закони царські, що, можливо, навіть і не знала на той час, що є небезпека, але розуміла закони царські, що саме в цей час вона не має права йти до царя. Були якісь виклики в неї. Но Мардохей, чоловік, який знав Бога і переживав за свій народ, він каже, що ось ти для цього часу поставлена тут. Хіба ж ти не на цей час, можливо, і досягла царства? Хіба ж ти не на цей час сьогодні знаходишся царицею або ж дружиною царя? Певно, що на той момент ось історія каже, що саме через оце, що вони надіялись на Господа, постились перед Ним, молились і зрозуміли цей час, в який живуть, і можливості, які вони надбали. Саме через це вони і отримали спасіння для всього народу. Вони спасли, можна сказати, весь народ. Бог через цих людей спас свій народ. Слава Богу! Ось ця історія, вона сьогодні мене також мотивує. Можливо, вас змотивує до якихось думок, що цей час, в якому ми знаходимося, ми, кожен із нас, поставлений не просто так. Ми живемо в цей час не просто так. Значить, щось Бог хоче від кожного із нас в цей конкретний час, не через рік, не через 10. Через 10 будуть свої завдання, а сьогодні. Що, Боже, ти хочеш сьогодні від мене і що ти хочеш робити через мене, через моє життя в цей час? Отож, з якими ми ресурсами є? Коли ми знову починаємо виконувати якісь завдання, з якими ресурсами я є? Що я можу робити? Що в мене є в руках? Знову згадуючи історії з Біблії, коли щось маленьке було в руці людей, або ж вони мали щось маленьке, але вони цим звершували величезні справи. Вони цим досягали великих перемін. Чи є у вас, можливо, пропозиції якоїсь історії з Біблії? Я зрозумів. <laughs> Я тоді вам нагадаю одну. Перше, це про хлопчика, який мав 5 хлібів і 2 рибки. Ну, слухайте, ну це було неймовірно. Ця подія була неймовірна. Бог, Ісус Христос, через якісь маленькі речі, які були в їжу, маленьку порцію, да? Но нагодував дуже велику кількість людей. Ось, був ресурс, але він був дуже маленький. Коли люди почали все ж таки... Я просто дивуюся з цієї історії, що як вони наважилися, ці учні, сказати, слухай, знаючи завдання, да, що там народу було тисячі тисяч людей, знаючи завдання, казати: Ісус, ну, у нас є тут 5 хлібів. То, може, ви собі між собою просто розділіть їх, умовно так кажуть, дайте, хай дитина хоча б наїсться, а не казати таке. Ну, це, умовно кажуть, безглуздо, да, таке говорить.
Но ця подія, цей крок, він показує, що десь всередині в людей є віра, що через щось маленьке, коли Христос питає, чи є у вас що їсти, да? Через щось маленьке Бог може зробити велике. І ми бачимо якісь проекти або які події, які ви робили, в яких ви були, що на початку це здається неймовірно, але ми починаємо робити. Це, здається, неймовірно було там побудувати такі десятки церков, да? Неможливим це здавалося. І я знаю, основна <laughs> завжди була проблема, це де брати фінанси, які фінанси, хто побудує, за що ми побудуємо це все. Но я бачу, мене дивує віра братів, коли вони в цей непростий час, вони завжди поширювали свої межі, розширяли свої межі. Вони все-таки мали віру і говорили, ми підемо і будемо починати робити, а там Бог благословить нас. І так насправді було. Отож, другий момент – це те, що ти можеш в цей час, це із тим, що ти маєш в руці своїй, з тими людьми, що є поруч з тобою, або з тим ресурсом, починай робити. Починай робити для слави Божої. І ще є історія з Гедеоном, яка говорить про те, що з ким це робить, або з якими людьми. Я, певно, ви чули в цей період військовий, ми чули декілька, як цитували ці історії про Гедеона і про військо в 300 чоловік, яким він переміг, багатотисячні війська, багатотисячне військо. І коли Бог говорив до Гедеона, це записано, я не буду читати цю історію, це записано в книги Суддів в 7 розділі. І говориться про те, що Гедеон із своїм народом вийшли війною або ж захищатися, скажімо так, від багатотисячного війська. Но Господь почав процес відбору цього війська. І спочатку там було багато тисяч, да, народу. Но Бог каже, слухай, треба зменшити, треба зменшити. Таким іншим способом. Але зменшилася кількість армії до 300 чоловік. Слухайте, 300 чоловік. Ну, це трошки більше, ніж нас. А скільки їх було? Ну, дуже багато. Я не хочу... Це половину менше, да? Окей, половину менше. Ну, знаєте, коли вже тако дивишся, мабуть, порівняння не дуже буде, але коли дивишся, що нас тут 150, то думаєш, ну, в принципі, з такою кількістю можна щось і зробити, да? Але подумавши, скільки людей було проти нас, тоді б ми зрозуміли, що це було просто нереальною подією, що з тими людьми, тою кількістю, яка була з Гедеоном, це було, нереально зробити, досягнути. Но Бог благословив, і вони Неймовірна перемога прийшла для народу Ізраїля в той період і в тій ситуації. Через що? Через те, що Бог дав поруч, відібрав людей, які були поруч з Гедеоном, які, мабуть, розуміли час і місце і завдання. Для мене, коли я кажу, з ким ми будемо це робити, я не знаю, як ви відбираєте людей для себе, або з якими ж людьми ви хочете працювати, але хочеться людина, яка любить Бога, людина, яка дещо розміркує так само, як ти, дещо міркує такими ж самими цінностями, розуміє завдання, як мінімум. Хай Бог благословить, щоб поруч з нами були ці люди. Хай Бог благословить, бо наче Бог може зробити будь-що, будь-де і будь-через кого. Дать перемогу. Но хотілося б, щоб через нас і через тих людей, які поруч, їх було більше, тих людей, з якими ми служимо, з якими будуємо церкву, з якими ми в церкві служимо для людей цього світу. Хотілося, щоб це було більше. І слава Богу, так приємно сьогодні бачити, що сьогодні значно більше людей, ніж було там, умовно, декілька місяців тому в Києві і в наших церквах. Сьогодні це веселіше, сьогодні це приємно бачити. Хай Бог благословить церкву на Кар'єрну, тому що я не раз чув про те, що тут значно більше людей стало. Багато людей зі світу приходить, і це благословіння Боже. Хай Бог вас благословить цьому, слава Богу. І на кінець я зачитаю просто місця, які мене підбадьорюють в ситуації цій. Отож, Ісая говорить в 9 розділі. Народ, який в темряві ходить, із першого віршу, 3, 5. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить у краю тіні смерті, світло засяє над ними. Ти помножиш народ цей, ти збільшиш йому радість. Вони перед лицем твоїм будуть радіти, як радіють на жнива, як тішаться в час, коли ділять здобич, бо зламав ти ярмо пригноблення, як за днів Мадіяма. Бо дитя народилось нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кличуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Слава Господу! Слава Богу, що серед різних випробувань, складнощей у нас є Слово Боже, яке нас підтримує і потішає, підбадьорює. І ось в цьому місці Слово Боже говориться саме важливе, що даний нам Син, Бог вічності, Бог, який сьогодні став Спасителем твоїм і моїм. І ось ця надія на Сина Божого, це є найважливіше, що ми маємо сьогодні як люди, які вірять Йому. Це Надія на Нього, на Спасителя нашого, який сказав в своєму слові, що Він нас не забуває, що Він нас проведе і дасть нам відповідь в свій час. Хай Бог благословить сьогодні церкву, коли ми міркуємо, як буде завтра, як буде ця зима, і коли буде перемога, і всі-всі-всі питання, які ми задаємо, і не знаємо на них відповідей. І не знаємо на них відповідь. Хай сьогодні ми знаємо, що Бог нас не просто так помістив в цьому часі, в цьому місці і серед цих людей, для того, щоб ми виконували Його волю. І про волю Божу записано в Ефесянам в другому розділі, там 10-й, певно, вірш. Бо ми Його твориво і створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Отож, хай ці добрі діла, ці добрі справи, вони будуть сьогодні в нашому житті. Як церква Божа, ми виконуємо їх. Ми виконуємо це завдання, яке Бог поклав на наше серце, волю Його. І хай всі ці питання, які задаємо, ми знаємо, що Бог проведе і Бог потішить. Я хочу запросити вас до молитви, і давайте ми помолимось про це, щоб цей час складний, непростий, ми розуміли, що ми в руках Божих, що ми розуміли, що Бог сьогодні за нас і Бог нас проведе.